Минуле відео, минулий влог ми закінчили на парковці великого хімічного заводу поблизу німецького Баден-Баден. Тут ми провели вихідні, і сьогодні, в понеділок, ми плавно вирушаємо на вивантаження, на реєстрацію і на наступне вивантаження. Як провів вихідні? Ну, на жаль, погодні умови не дозволили кудись вийти і якось толково їх провести, тому всі вихідні, суботу-неділю просидів в кабіні машини, дивився ютуби, дивився тіктоки і читав ваші коментарі під ранішими відео. Настав понеділок, і ми вирушаємо до реєстрації на вивантаження.
Швидесенька реєстрація, отримала рампу одинадцять. Каже, ельф. Eleven. Я знаю, що таке ельф, тільки не знаю, що таке eleven. Жартую, знаю. одинадцята рампа, значить, ось вона тут. Ну і їдемо. Місце можна танцювати тут, можна робити все, що хочеш. Це прикольно. Але завжди, коли багато місця, то ще можеш криво стати. Можна тупити, коли багато місця. Скоренько вивантажились на цьому хімічному заводі. Вивантаження не став показувати, бо нічого не було особливого. Став під рампу, скоренько п'ятнадцять хвилин мене вивантажили. Освіжив себе, привів себе трошки в порядок і бодренький, в хорошому настрої, бадьоренький, перепрошую, в хорошому настрої. Їдемо на чергове завантаження. Нам двадцять вісім кілометрів залишилось доїхати до, до цього місця. Ми там будемо вантажити папір. Напевно, що швидше за все в рольках. І будемо їхати, рахуйте, що з південного заходу Німеччини на північ Німеччини в місто Бремерхафен. На нас чекає десь приблизно сімсот з копійками кілометрів дороги. Маємо бути там завтра. І чому ваш блогер такий бадьоренький? Та бо тому, що це четвертий останній тиждень каденції. В кінці тижня з'їжджаємо додому. Настрій просто пушка. Тільки з нетерпінням чекаю останнього фрахту, останнього дня, бо завжди може бути якесь западло. Але ви це побачите буквально через кілька хвилин. Додивіться це відео до кінця. Ну і цей лайк, все як має бути, поставте. Там ж не тяжко. Приїхали ми на велику, на велику паперову фабрику, яка називається Кельнер чи Кельнер. Навіть не знаю, як то правильно вимовити. Територія величезна. Я тут колись дуже давно я тут був. Але тут кругом були ремонтні роботи, і оця дорога, то що ми зараз їдемо, асфальтова, її просто не було, тут були ями страшенні. Ось. На в'їзді портьєр каже, давай їдь до кінця. Там є паркінг, там є офіс, і там собі спитаєшся, що тобі потрібно. Ну і ми, власне, їдемо. Тут нас мають вантажити чим? Правильно, паперовими рольками, бо це паперова фабрика.
Але, якщо чесно, точно ще не знаю. Тут є різні рампи і різний вид товару. Бачимо, машинки якісь там вантажаться, ще бачу, якийсь папір є на палетах, вже різаний. Ну, ми побачимо. Звичайно, що краще брати папір на палетах. Чому? Бо тому що він більше стійкіший, якось спокійніше з ним їхати. Ну, але якщо завантажать рольки, то також не проблема. Бо чому? Та бо тому, що ми і рольки возили. Так, де тут той паркінг? Ага. Все, бачимо паркінг. Окей. Стаємо тут і от десь під тими рампами нас мають вантажити. Як би то вам краще стати, задом чи, чи передом? Та стаємо передом. Так розвернеться, якщо щось. Ось так виглядає мій причіп. Ремінчики готові, кутнички вже тут. А тут повний склад отаких бобін. І зараз, коли він буде завозити одну рольку, я буду перекидувати ремінь, ставити кутники і затягувати. В принципі, нормально. От десь приблизно так виглядає завантаження. Він привозить рульку, я натягую ремінь, ставлю, ставлю кутнички, а вже потім на парковці я буду затягувати оцю штуку. Чик. Поправив трошки туди до кінця. Окей. І все, тепер я беру кутнички, ставлю їх сюди, ремінчик вже готовий. Перекидую ремінь. І порядочок. Опчик, і ціла машинка стоїть вже загружена. Давайте я вам ще покажу один прикол. Дивіться, як тут страхується машина. Бачите, спеціально така штука є. Така штука, коли наїжджаєш і клини самі автоматично вилазять, і щоб машина не поїхала. А тут поїзд якийсь їде, графіті обмальований. Чик, сховалися, все, можна їхати. А тут поїзд далі тормозить. Ех, зараз стаємо сюди і стягуємо тріскачечками. Можна їхати. Багато хто пише мені в коментах, що та наша тобі ця машинка, дурно витратив гроші, що, мол, можна, можна собі, собі спокійно і руками, руками ці ремні скрутити. Але я вам скажу, звісно, що можна. Можна і руками ці ремні скрутити.
Можна ці ремні взагалі не скручувати, отако зібрати хабузом, отак, так як є, кинути кудись там в причіп і все. Але ця машинка, вона реально економить час. Ця чи якась інша модель, я зараз не говорю про, про конкретну машинку. Будь-яка машинка, яка допомагає скручувати ремні, чи це у вас шуруповерт, дійсно економить час, там, образно кажучи, якісь п'ятнадцять хвилин. І ці п'ятнадцять хвилин ви собі спокійно витрачаєте на себе. Та, бо там є деякі унікали, що, мов, кажуть, ну ти молодець, тобі фірма дякую скаже. В тому плані, мов, мовляв, то, що я, то, що я стараюся швидше робити, швидше скручувати ці ремні, що це, типу, я роблю для, для фірми, що це я роблю для фірми, типу, щоб якось вислужуюся. Але зовсім ні, я, я виграю час, час я витрачаю на себе. Все, я вже всі ремні змотав. У мене вже всі ремні змотані, у мене машина повністю готова до вивантаження. І я зараз беру собі спокійно, йду в кабіну і снідаю, або йду в душ, приймаю душ. Розумієте, в чому справа? Для себе. Я це роблю винятково для себе. Приїхали ми в місто Бремер. Бремерхафен, що там робиться? Непонятно, що там робиться. Привезли цей, ті бабіни. І особливість тої штуки є, що має бути двостороння розтентовочка. Бо тому що, бо тому що їхні кари мають короткі ці зажими, і вони не зажимають, верніше, не дістають до кінця. З тої сторони вони нормально заберуть вантаж, а з другої сторони треба, треба розчехляти другу сторону. Та й все, зараз у них пів, півгодинна перерва, і я чекаю, поки мене розвантажать. Тут же ж на тій фірмі ми маємо завантажуватись також якимись вже більшими рольками і будемо це все вести в сторону Берліна на одну кончену фабрику, я там вже був. А чому кончену, побачите буквально за кілька хвилин або секунд. Реально кончено.
Дорога з Бремерхафену на Берлін проходить через місто Гамбург, але на автобані була пробка, і через то мене навігація потягнула через передмістя Гамбурга і оцим шикарним мостом. Краєвиди, звичайно, з нього шикарні. Хто буде мати можливість проїтися цим мостом? А знаєте, є щось особливе в тому, щоб їхати дорогою на світанку, коли навколо ще темно, машини рідкі і тільки ти, траса і небо, яке повільно розгоряється червоним. І в такі моменти все стає простіше. Ти їдеш і думаєш не про великі плани, не про проблеми, а просто про життя. Про те, що інколи воно складніше, ніж хотілося б, але все одно воно рухається вперед, і ти рухаєшся вперед разом з цим життям. Ми часто самі від себе вимагаємо забагато. Все встигнути, всім догодити, ніде не помилитись, а насправді достатньо інколи просто видихнути.
Просто дозволити собі цей ранковий спокій, поки світ прокидається. Бо коли дивишся на таке небо, ти розумієш, життя не тільки про напругу й турботи. Є ось такі моменти, тихі, короткі, але вони чомусь тримають нас на плаву, повертають в нормальний стан. І дорога в цей час ніби інша, вона спокійна, рівна, так ніби вона говорить: все добре, їдь своїм темпом, нікуди вона не дінеться. І ти їдеш і відчуваєш, що день починається не з хаосу і з метушні, а з простоти, з того, що в тебе є новий ранок і нове світло. І це ще одна можливість просто жити. Але настає день, і ми вриваємось в реальність.
Заїжджаємо на цю кончену фірму.
Дивіться, де в'їзд.
Якщо ви думаєте, що вивантаження буде отам прямо перед рампами, то ні. Вивантаження має бути десь отут справа. Але ми десь собі тут станемо. Отам має бути вивантаження. Бачите, типу, де розвантажують машинки? Чи ви не бачите? Не бачите. Отам має бути вивантаження. І всі машини, які приїжджають на вивантаження, отут стають де-небудь. Коротше, що попало. Чому я кажу, що ця фірма кончена? Сюди я приїхав в сім тридцять. Зараз вже є дев'ять п'ятнадцять, дев'ять двадцять. Дві години я чекав, поки він вивантажить одну машину. Як ви можете бачити, в мене вже нема ремнів. Всі ремні, всі кутники, тріскачечки, вже все акуратненько поскладено. Я вже схарився тут чекати, блін. Тут вже спати можна, можна поїсти, можна все, що хочеш робити. І тут так завжди. Я тут вже не перший раз, і тут завжди треба чекати. Завжди. Ну невже ж? Щось там собі ходять, колупаються. Короче. Ладно. Сподіваюся, за півгодини або за годину мене вигрузять. І на одинадцяту годину маємо доїзду шістдесят кілометрів до наступного місця завантаження. Їдемо на завод Mercedes-Benz, на секундочку, який знаходиться в місті Людвігсфельде на Daimler, Gottlieb Daimler Straße einundzwanzig. Я. Приїхали ми в Людвігсфельде. Скажу вам по секрету, то така моя тупікова, тупікова стояночка. Коли їдеш біля Берліну і в тебе вже нема часу, завжди заїжджаю сюди. Тут, як правило, є місця. Дуже простенька реєстрація. На реєстрації є завжди е, душ, туалет. Ось буквально в цьому приміщенні.
Іду зареєструюся. Ще навіть, якщо чесно, не знаю, що мені будуть вантажити, але має бути щось легеньке, бо тому що загальна ванта... загальна вага вантажу має бути п'ять тонн. Мерседес-Бенц, поняли? Сила. Але їздить, бляха, на Б М В чогось. На заводі Мерседес. І дивіться, що ми будемо вести. Ми будемо вести Мерседес. То, напевно, що Спринтер. Ах, курча, дивіться, ще чуть не вдарився. Дві кабіни, два кузова від Спринтера. І дивіться, яким чином. Тут нас фіксує один ремінь, три ремня тримають раму. І тут теж три ремня тримають раму. Я ще такого не возив. Їхав, тут черга вже здоровенна, місця для паркінгу на фірмі нема просто ніякого. Всі стоять отак просто вздовж дороги. Ну, що зробиш, блін? Треба чекати. Миттєве просто вивантаження, незважаючи на ту велику чергу. Приїхав скоренько жух-жух, та бо там тільки дві одиниці товару. І їдемо зараз так само миттєво на наступне завантаження на фірму Олександр. Ми вже там з вами були. Погнали!
Тішить мене, що гнати далеко не прийдеться. Дистанція між фірмою розвантаження і фірмою наступного завантаження всього лише три з половиною кілометри. Весь цей шлях ви можете спостерігати фактично наживо. Ось буквально ми вже будемо заїжджати на фірму нашого завантаження. Це вже другий раз на цьому тижні ми сюди приїжджаємо.
Завантажили знов папір в рольках, але вже цього разу одинадцять штук. І знов ми їдемо на цю кончену Г П І, чи як там, Graphic Packing, туди, під Берлін. І саме цікаво, що це має бути останній фрахт в тій каденції. Завтра теоретично я вже маю їхати на базу, і теоретично завтра вечором я вже маю бути вдома. І в черговий раз я напружуюся, бо тому що, як завжди, крім минулого разу, кінець каденції — це є завжди якийсь головняк. Але ви будете свідками, буде в мене головняк чи не буде в мене головняк. Залишайте, ще чуть-чуть лишилося до кінця цієї серії. П'ятниця, останній день каденції. Якщо ви бачите ті рольки і думаєте, що у вас дежавю, то ні, не дежавю, ми приїхали знову на цю фірму. Знову у нас дуже довге розвантаження. Як бачите, ремнів немає, кутничків немає, і ми чекаємо, поки дід приїде і на кінець-то вивантажить оті всі рольки, бо вже трошки почав. Коротше, наразі все йде тьфу-тьфу-тьфу. Курче, треба дерево. Треба дерево знайти, застукати. Наразі все йде дуже плавно і дуже гладко. Що буде далі? Давайте я вам покажу, як він забирає ці рольки. Бачите, такий спеціальний механізм з затискачем. Чух і забере. Наразі все йде дуже гладко, без проблем. Я спеціально приїхав сюди швидше на цю фірму, мав тут бути на восьмій годині, приїхав на шість двадцять і зараз десь маю, напевно, що сім, сім двадцять. І мене почали вивантажувати.
Це означає, що я швидше буду в Польщі, не буду стояти в тих штау на кордоні. Бо тому що зараз всі поляки вертаються з Німеччини додому і утворюється пробка. От. А вийде, що у мене якби буде все без проблем. Ну, але чекайте, поки не заїхав на базу, то я ще не говорю нічого, ще не зарікаюсь.
Минуло дві години, і, як не дивно, я спокійно доїхав до місця розташування моєї фірми, до гаража. І зараз я таки прямо в прямому ефірі в'їжджаю на територію бази. І дуже-дуже дивно, бо це вже другий ряд, другий раз поспіль, я з'їжджаю з каденції без якогось гемору, без якихось проблем, без чогось такого незрозумілого. Заїжджаю на територію, на паркпляц нашої фірми. Ну, якби все, залишається тільки заправити AdBlue, бо тому що у нас по, по, наших, по правилам нашої фірми при в'їзді на територію Польщі потрібно заправити соляркою до повного, а при в'їзді на територію бази потрібно до повного заправити AdBlue. Ну, якби дивіться, пусто, є куди машину поставити. Значить, зараз маю заправити AdBlue і помити машину, і прибрати трошки всередині машини. Віддати документи і все, і я вільний. І дивіться, без гемору. Тьфу-тьфу-тьфу, ще раз застукаю.
Заправився AdBlue, тепер їдемо помиємо нашу машинку. Оце виїжджає бусик по водіїв кудись в Німеччину. А нам повезло, коротше, і ми, і ми, і ми приїхали на базу на машині. Їдемо помиємо наше аутко. Ну, курче, там хтось стоїть. Ну нічого, почекаємо, маємо часу багато.
Маємо часу багато до поїзда, мушу уточнити, бо я доїжджаю на роботу з роботи поїздами. Важливо здавати машину чистою, бо тому що в нас машина не закріплена за конкретними водіями, і за той час, коли я буду у відпустці, хтось таки буде на тій машині їздити. Ну і, звичайно, що не хочеться, щоб водій прийшов в мою машину, а там був срач. Це відео знімаю для того, щоб в мене було підтвердження, що я машину лишаю чистою. Тобто причіп в мене підметений, там все чистенько, дошки на місці, все як має бути.
Лишаю чистесеньку машинку. Все чистютко, пахньонцо, блищонцо.
Без всякого того. Тут все чікі-пуки. Отако холодильничок чистесенький, білесенький. Все як книжка пише. Цікаво. Цікаво мені, яку я ту машину получу, коли буду забирати через тиждень часу. Побачим, побачим. До речі, завжди раджу, якщо здаєте машину, зніміть, зніміть, чи там нема ніяких пошкоджень, щоб потім до вас не було претензій. Тиждень часу буде їздити інша людина на тій машині, може зробити що-небудь і сказати, що так воно і було. А ми йому скажемо, що ні, так воно не було. Якщо би так щось. Все порядочок, причіп у нас, причіп у нас помитий, верніше позамітаний. Все чітко. То було, то моє. Ну як моє? Хтось мені таку шкоду зробив. Так, маємо запасочку, маємо драбиночку. То все ціле. Оп-оп-оп. То все ціле. Зняли кабіну, зняли оту всю штуку. То теж ото моє, і я не знаю, де я то черканув. Зрештою, ціла, ціла машинка. Ну от і все, рахуйте, що каденція закінчилась і, на, як не диво, не було ніяких менінгітів. Залишу фірму, стандартний в мене мій вигляд, сумочка, рюкзачок за спиною. І йду буквально двісті метрів від фірми, там от, де червоний будинок, де там машинки стоять. Там же є вокзал. Там сідаю на поїзд і їду п'ять годин до, додому. Дякую, що були зі мною цілу каденцію. Зустрінемося наступного тижня, покажу вам в наступному відео, чим займається далекобійник під час відпустки.